Назви чотири місця, де найчастіше можна натрапити на вибухонебезпечний предмет.
На лінії бойового зіткнення, на складах, де зброя зберігається, там можна натрапити. Там, де, можливо, щось поліція каже заміновано, там можна натрапити.
Ти побачив підозрілий предмет. Назви три основні правила мінної безпеки.
Не підходити, подзвонити в службу безпеки, зняти TikTok. <laughs> І сказати всім, щоб всі не підходили, сповістити оточення.
Правда чи міф? Якщо не видно попереджувальних знаків небезпечної міни, то територія безпечна.
Ну, думаю, міф, тому що вона може бути не перевірена. Ну, якщо там це місце, де йшли колись бойові дії, то там може бути щось небезпечне.
Ти бачиш перед собою предмет. Що це? Чи небезпечний він? І якщо так, то чому?
Ну, в цілому це консервована банка просто, наче. Але мені здається, ну, якщо б вона лежала тут, я б, напевно, не переймався. Але якщо б вона лежала десь біля Краматорська, я б задумався. Бо я бачив насправді відео, як там росіяни щось там в розпілене бревно кладуть щось, ну, і що потім в топку кидають, воно вибухає все.
Це звичайна іржава консервна банка, але її можна сплутати з міною, а також біля неї чи під нею може бути саморобний вибуховий пристрій чи інший вибухонебезпечний предмет. Державна спеціальна служба транспорту та Центр протимінної діяльності нагадують: будь-який покинутий предмет, який тобі не належить, варто вважати потенційно небезпечним. Бачиш підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, подзвони 101 або 112.
Дотримуйся правил безпеки, бережи себе та оточуючих.